Вологість повітря – одна з головних складових здорового мікроклімату в житловому або виробничому приміщенні. Якщо ви стикнулися із проблемою підвищеної вологи у приміщенні, на допомогу прийдуть осушувачі повітря серії ві ді ар двадцять з продуктивністю вологовидалення до тридцяти літрів за добу та до п'ятдесяти літрів за добу. Прилад має три режими – комфортний, безперервний та програмований. У програмованому режимі ви маєте змогу змінити вологість від тридцяти п'яти до вісімдесяти п'яти відсотків на вибір з інтервалом у п'ять відсотків. Швидкість вентилятору може бути як турбо, так і низька. За допомогою функції пам'яті усі налаштування будуть збережені навіть при збої живлення. Модель осушувача сі ейч ді нуль чотирнадцять ві ді ар двадцять має потужний вентилятор зі збільшеною витратою повітря до двохсот сорока п'яти кубічних метра за годину, що дозволяє обслуговувати приміщення з більшою площею до дев'яноста квадратних метрів. Та модель осушувача сі ейч ді нуль двадцять два ві ді ар двадцять має потужний вентилятор зі збільшеною витратою повітря до трьохсот шістдесяти кубічних метрів за годину, що дозволяє обслуговувати приміщення з більшою площею до ста п'ятдесяти квадратних метрів. Таймер може бути встановлений на період від півгодини у перші десять годин та надалі від однієї години протягом доби. У осушувачі є електростатичний фільтр очищення. Індикація спрацьовує через кожні двісті п'ятдесят годин, нагадуючи про необхідність очищення фільтру. сі ейч ді нуль чотирнадцять ві ді ар двадцять має бак для збору конденсату на чотири літри та сі ейч ді нуль двадцять два ві ді ар двадцять має бак для збору конденсату на шість літрів, що надає можливість максимально подовжити час автономної роботи. Можливе також підключення дренажного шлангу із внутрішнім діаметром чотирнадцять міліметрів через перехідник, який йде у комплекті. Контролювати наповнення резервуару легко. Індикатор наповнення і звуковий сигнал сповістять, коли треба буде злити воду. Крім того, робота припиниться автоматично при наповненні резервуару. Розташовувати та переміщувати осушувач дуже зручно, тому що осушувач обладнаний безшумними прогумованими коліщатками. Усунути зайву вологу, зберегти речі від плісняви, очистити повітря – все це зробити зручно та просто завдяки осушувачам серії ві ді ар двадцять. Cooper and Hunter – американський бренд, світовий лідер у сфері кліматичної техніки. Це професійне обладнання з економним споживанням електроенергії та бездоганною якістю, яка підтверджена міжнародними сертифікатами.